Сонце, спека та повні прилавки. Сезон свіжих овочів, ягід та фруктів у самому розпалі. Та чи дійсно цього сезону можна знайти продукти за приємними цінами? Вітаю, мене звуть Вікторія Яслик і ви дивитесь проєкт «Новини Live». Сьогодні ми завітаємо на один з базарів Одеси Черемушки, щоб дізнатися, який асортимент пропонують покупці та які ж ціни на нього.
Капусточка молодая 30 гривночек, кабачок молоденький, маленький 25, чуть постарше, ну, покривее, скажем так, по 20. Морковочка грунтовая, полевая 40, 30 бурячок. Молодой лучок у нас по 18 гривночек, белый салатный лучок у нас по 60, картошечка у нас вот молодая есть, белороса, ривьера по 20 гривночек. Чесночочек наш домашний 180, молоденький перчик остренький-остренький по 5 гривночек штучка или 200 гривен килограмм. Ну, помидорочка у нас такая чуть-чуть некрасивая, но очень вкусная. Это она у нас по 45 гривночек. Дынька у нас наша местная 50, огурчик 45. Ну и помидорочки желтая. Немножко я забыла там цену у него. 60 розовая микатка, 70 или 80, что там у нас, примадонка. Есть у нас очень вкусный помидор, розовый фламинго называется. Очень вкусный, мясистый, сладкий. Это у нас по 100 гривночек. Баклажанчики есть. Супер баклажан, это гелиос. Мякоть белая, без горечи. 120 гривночек. Белый и сорт граффити еще такие, знаете, в полосочку. Есть цветнушка, вон по 100 гривночек. Брокколи по 180. Ну, что еще там рассказывать? Перчик местный, и тот, и тот, и красный, и как его, капи. Капи по 170, зеленый местный измаильский по 80 гривночек. Трошечки падают. То, что более масса идет, падает. Сейчас помидоры немножко начинает гореть. Опять чуть-чуть поднимается. Начнется поле, может быть, что-то стабилизируется. Но поле будет где-то через недельку, через две.
Во Львові занимается з Італії 400 по 400. Є фотографії, кажу, да. Вона каже: "О, це ж мій красунчик". І от вони. Про ціни розкажу. Спочатку про диню. 45 мілка, 60 середня і 70 крупна. Це Овідіополь з Добра Олександровки, диня. Кавунчик теж, кавунчик 25 гривень.
Да, конечно, диня і арбуз з одного поля йдуть. Малина Вінницька 200 гривень кілограм, лохина Житомир 300 гривень кілограм. Черешня теж Житомир или Івано-Франковськ, я не знаю, десь звідтіля 350. Ну, така вже закупка на неї. Піднялась, да, на 50 гривень закупка просто піднялася по сравнению з тим, що була вона от буквально 2 неділі назад. За 2 неділі піднялась на 50 гривень. Це вже остання, казала дівчинка, що буде ще раза два і більше не буде вже. І це вже точно все буде. Ну, огірочки, родничок 100 гривень і 90 це огородній родничок. Це у мене діти вирощують огірок. Кабачок 25, мікада від 70 до 85. Червона помідора 65 гривень. Перець капі, це наш уже перець капі 180 гривень. Баклажанчик 70 гривень. Яблочко наше вже папірка білий налив 65 гривень, цибулька 25. Огірок опять піднявся в ціні, тому що огірок у всіх горить від погоди. Помідорка наче остановилася в ціні вже з недільки полтори-дві, от така ціна піднялась, бо полива ще не почалася, а теплична вже закінчиться, і за цього ціна така. А огірок просто горить. Багато хто вже вириває огірок і садить новий огірок. Це буде цей перерив якраз. З місяць десь буде така ціна на огірок. Ну, на закрутку огірок у мене вже беруть. У мене діти вирощують огірок і приходять, заказують, дзвонять по телефону, заказують. Бо хоча ще вересень місяць впереді. Ну, ми вже привикли жити таким днем, одним днем. Є, робимо. Зараз більше квасять і крутять огірок. Помідору ще рано, ніхто не кидається на помідору. Баклажани ще теж, перці теж ще рано, тому що ще, дивіться, 2 місяці ще такого, до вересня можна терпіти баклажани і перець. А так, от тільки огірок. Більше нічого поки не крутять. Трошки люди якось оце затихли, знаєте, оце місяць якась тишина. Ну, у мене дуже багато покупателів, тому що ми не тільки гроші збираємо, ми і баночки збираємо, нам приносять, ми робимо вже тушонки. У мене дівчатки із Бобрика 2, це саме Любашовський район, вони дуже багато роблять допомоги. І разом з ними. І так допомагаємо. Ось хлопцям збирали, дуже потрібні були поддони для укріплення. Ви ж розумієте, для чого це дерево, щоб це, для укріплення. То дуже багато людей, які дзвонили і приносять, і дзвонять, що в них є там 50 штук, мене покупателі віддали. Дуже хороші волонтери у мене. Костя просто золото, він нам допомагає дуже багато. Так що, ну, допомагаємо, ну, не так, звісно, як хотілося. Дуже люди вже привикли, мабуть, що це надовго, типа, і все остальне. Но і помощників теж багато.
Так, ну, ми не останавливаємося. Все, що у нас виходить, ми хлопцям допомагаємо в різних напрямках. У нас не одна бригада, яка в нашої, от іменно ми з ними. Сини у мене зять і син воює, так що я не можу зупинитися в допомозі. Скільки можу, стільки тягнуся. Якщо ми не зараз зупинимося, що буде? Не можна зупинятися. Люди нічого, трошки зараз всі віддихають, а зараз опять почнеться, тому що всі поймуть, от подивіться, що вони роблять.
Слива 150, інжирна, тверда, солодка. 150 слива президент, нектарин 180 гривень, також кілійський, місцевий. Персик сонячний 170, чорний принц 170, посол міра, унікальний персик 170 гривень, кардинал 140, апельсинка, так сорт називається, 150 гривень. Інжирний персик також місцевий, 200 гривень кілограм. Ягоди 150, 170, різні ціни. Малина 170 гривень. А з цієї сторони знаходяться персики, які вирощені у удобному за паланкою. Вони дешевші, вони звичайні сорта, такі, які більш розповсюджені. 120, 180, 60 гривень. Ціна тримається із-за того, що персик вроді є, але його настільки мало, і це знають тільки производителі. 96 гривень, будь ласка.
А на закрутки ще зараз не беруть фрукти?
Рано. І от далі персик буде Red Heaven, він розповсюджений. Надіюсь, що урожай його кращий. Кажуть, що ці пізніші сорта, вони в більшій кількості. Смородинка скоро закінчиться, це вінницька продукція.
А що смородинки загалом роблять? Якісь компоти чи варення, чи більше?
Ну, і хто що хоче, та й робить. Хто варення, хто перетирає з цукром, сирою. Так, 170 гривень. 468, будь ласка. І хто компоти варить для дітей, дуже корисно, піднімає імунітет. Раджу купувати вітаміни в сезон. Зима довга, аптеки теж не дешево коштують таблетки. Краще купувати вітаміни літом.
Свининка есть и телятинка. Все свежее, все хорошее. Свинка цены, да? Смотрите, начиная вот от 220, вот такая, видите, лопаточка есть свежайшая. Лопатка 220. Так, смотрите, есть сек, окорок. Так, это яблочко есть 240. Все с домашки, все свеженькое. Шеечка, смотрите, 320.
Есть целенькая еще шейка, вот кусочек остался шейки. Так, серединки такие, вот эти ребрышки 240, серединочки для шашлыков и вот такие голенькие 160. Смотрите, так, эти почеревочки 180 можно выбрать хорошие. Салка хорошая с мяском 140, чистенькая 120. Такое 80-40. Так, смотрите, такой есть тоже биточек 290. Так, эти голяшки 90, 80, сами ножки 40, 20. Обрезь 120 хорошая, более с мяском, как бы чищенная уже, более с лопаточки 140. Сама вот такая голяшечка 190-180 можно. Это не ходовой сейчас товар. Ну, вроде все сказала по... Да. Теперь с говядинкой, смотрите, на кости. Такое с хрящиками, такое с грудиночкой. Так, эти ребрышки 180. Челочка еще есть, тоже 180. Смотрите, вот такой вот антрекотик 240. Он самый сочный, самый вкусненький. Обрезь хорошая для фаршика, для котлеток 170 можно взять. Вот, шейка телячья 240, ее уже это нету, правда. Есть и покажу, ну, сейчас не буду я доставать. Есть задочки такие за 320, более такие жирненькие, можно даже за 300 взять. Филеечка, это тоже только на заказ, 700 гривен идет. Ну, люди знают, это для баров заказывают. С лопатки 290 можно без зачистки взять, как бы если с зачисточкой уже немножко дороже, но с лопатки даже лучше без, такую целенькую взять без зачистки, она вкуснее. Еще есть голяшка, тоже 220 гривен. Ну, это сейчас такой, что особо не ходовой товар. Но больше зимой, да.
Это больше зимой.
Сейчас она 220, ее даже за 200 можно взять, это она не идет. Как я всегда делаю, знаете, вот я всегда даже делаю вот это с костреца, он и такой, что не сильно дорогой, и самый такой сочный, самый жирный. И самое хорошо, я горчицу беру, жидкую горчицу, и вот это сколько мяса, столько лука. Ну вот если два, вот такой вот, видите, где-то 2 килограммчика и столько же лука. И вот такую где-то баночку тоже горчицы. Все это смешать, ну соль, специи, это уже по вкусу. Но это самое вкусное.
Молочна продукція села Райлянки, все смачне, натуральне, тільки трошки менше стало в кількості. Дивіться, жирний сирчик стоїть 180 гривень, середній сирчик стоїть 150, нежирний 100, але його вже немає, бо його мало. Масло домашнє 450 і 430, натуральне, смачне з вершків. Вершки 300 гривень кілограм. Є кувшинна сметанка 120 і сепараторна 180. Що таке кувшинна сепараторна, ви знаєте. Сепараторна йде через сепаратор, а кувшинна збирається з кислого молока, яке йде на сир. Овеча бринзочка витримана 300 гривень і не витримана 270 кілограмчик. Коровка 220 і змішана 250. Яйці у нас 65 гривень 10 штучок і молочко 40 гривень літрочка. Трошки менше молочка стало, того що суш на полі. Це натуральний продукт, коровки їдять траву, а так як її мила, менше кількість молочка. Давали корови 15 літрів молочка, а зараз 8, 7, 5. Шановні одесити, не ображайтеся на ціни, в магазині набагато дорожчі, у нас смачне. Поговорити, поторгуватися 2, 3, 5, 10 гривень ми знімаємо. Любим, цьомаємо вам, шановна пані Тетяна. І ще, користуючись нагодою, я хочу побажати нашим хлопцям ЗСУ: тримайтеся, ви найкращі, ви сміливі, ви сталі. Ми вас всі любимо, жінки вас чекають, приходьте додому, здорові, живі. І ми вами пишаємося. Все буде Україна, перемога незабаром. Ми в це віримо. Любимо, цьомаємо вас, жінки-українці. Жирний сирчик стоїть 180 кілограмчик, просто є плотніший, трошки м'якший і ще м'якший. Є, що люблять їсти еластичний, є, що хочуть варенички плотніший, є, люблять сухенький з кавою рано попити. Є сир середненький, тут не дуже багато сметанки, чуть-чуть є. Ну, є люди, що холестерина бояться, всі, але треба бути добрими, ніякий холестерин не впливає на добрих людей. Їжте все, що смачненьке, і будете живі, здорові. Головне, кажіть гарні слова один одному. І жінки, щоб казали гарні слова чоловікам, і ніхто ніколи хворіти не буде, і холестерина не буде мати. Ми межуємо наше село з болгарами, з молдованами, далі цигани, а ми, українці, найкращі. Робимо плацинди, ну це молдавські. Кефірчик, сода гашиться уксусом, розкатуємо, м'ягенько замісюємо і беремо тверденьку бринзу, туди натираємо, скручуємо на середній огонь і смачні плациндочки. Чоловік прийшов з роботи, плацинди готові з сметанкою, чашечка компота, повечеряли.
Або вермишельки відварили, трошки бринзочки, домашнього масла. Вечеря готова. Смачно, скоро, корисно, без холестерину. <laughs> Приходьте до мене, я вам розкажу все, що робити з бринзою овечкою. Ну, коровка це так, знаєте, на бутербродик, ну, більше користуємося овечкою. Вона тверденька, рано проснулися, каву заварили, кусочок бринзочки, смачно, супер смачно, корисно. І їсти не хочете до вечора. А вершки, дивіться, які вершочки, 300 гривень кілограм. Вони солодкі, смачні, запашні. Ну, я не знаю. Такі вершки бувають тільки в Одесі на базарі Черемушки у пані Тетяни.
Ціни на черемушках, як і саме літо, щедрі та завжди непередбачувані. Щось зростає в ціні, щось спадає, а щось пропадає з прилавків за першу годину зранку. Ви дивились проєкт «Новини Live». Підписуйтесь на нас, щоб бути в курсі найважливіших подій півдня України.